Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні буду з вами розмовляти про те, як правильно купувати криптовалюту і взагалі будь-які інші інвестиційні активи. Я вам розповім сьогодні про базові правила та покажу один з своїх портфелей, де я набираю біткоін по DCA. Подивимось, яку прибутковість він показує зараз. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! І так, коли люди думають про те, як правильно купувати, наприклад, криптовалюту, вони думають спочатку про те, які кнопки треба натискати, але все ж таки, я думаю, ви з цим розберетеся, а також можете подивитися інші відео на моєму каналі, де показано, які кнопки треба натискати. Тут же я хочу поговорити з вами про те, як і коли треба купувати взагалі активи, про базові, найважливіші правила того, як набирати свій портфель. І перший пункт, але він, можливо, не найважливіший, але просто я його поставив першим, це покупка після корекції. Якщо ви подивитесь на графіки різних активів, там біткоін чи ще чогось, ви побачите, що графік завжди зростає, падає, зростає, падає, зростає, падає. І купувати ви повинні лише, лише, я підкреслюю, тільки тоді, коли все впало. Тільки тоді, коли свічки червоного кольору. Так, вам буде страшно. Так, ви будете думати, що можливо, актив буде падати ще нижче, і, можливо, його можна буде купити потім ще по більш низьким цінам. У вас можуть бути такі думки. Також у вас буде в той час фон якийсь новинний, дуже поганий, що не треба купувати, бо зараз воно все ще впаде, впаде, впаде. Блогери будуть казати, що все буде падати. Але коли воно все вже впало, ви розумієте, що якщо ви заходите в цей актив, наприклад, ви обрали для себе біткоін, або ефір, або якусь акцію якоїсь компанії, і ви вірите в цей продукт, то ви розумієте, що в майбутньому цей продукт, проект, він буде зростати, він буде ставати дорожчим. Якщо ви в нього вірите, то ви в нього і заходите. Немає сенсу взагалі купувати продукт, в який ви не вірите. Навіщо взагалі заходити в ті акції або в ті криптовалюти, в які ви повністю не вірите? У мене все просто. Я вірю в якісь конкретні проекти, і я скуповую їх по тим цінам, коли вони вже впали, коли все в червоному, коли все впало. Чому? Тому що, ще раз, якщо ми подивимось на графік, ми бачимо, зелене зростає, червоне зростає, зелене зростає, червоне зростає. По моїй логіці, проект буде зростати і далі.
Тому я можу продовжити цей графік з врахуванням того, що раніше були хаї ось тут, зараз ціна впала, я можу купити тут, тому що потім вона піде далі. Логіка максимально проста. Тому перший пункт, запам'ятайте, покупка після корекції, лише тоді, коли все червоне. Далі, другий пункт, він також дуже-дуже важливий. Це покупка по стратегії DCA. Що це таке? Ви можете бачити графік, наприклад, ось тут я покажу вам біткоін, і ви бачите, що дуже різкі зростання та падіння, вони займають максимально короткий проміжок часу, там 1, 2, декілька місяців. Але коли все впало і йде накопичення, трейдери називають це боковик, тобто проторговка, да? Тобто в цей момент хтось накопичує позицію. Ціна не росте і ціна не падає. Проходять торги, хтось купує, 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 хтось розпродається. Розпродаються, скоріше за все, ті люди, які не можуть довго тримати. Наприклад, у них є актив, він не зростає, або він в мінусі у них дуже довго, і вони терпіли, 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 а потім вже або гроші в них закінчилися, або терплячка закінчилася, і вони його зливають. А ті, хто набирають позицію, як я вам рекомендую робити, вони потрошку набирають, набирають, набирають. Що таке DCA? DCA стратегія? Це стратегія, коли ви набираєте в якийсь конкретний проміжок часу якимись конкретними, ну, більш-менш конкретними однаковими долями. У мене є декілька таких портфелей, один по біткоїну, один по ефіру і два на фондових біржах. Про це буду розповідати в інших відео. Я їх так само набираю. Щомісяця мені приходять якісь гроші, і я ці гроші вкладаю по різним активам. Зазвичай неважливо, яка ціна. Якщо зараз йде ось ця проторговка, якщо ми впали і ми торгуємось, можете купляти. Якщо йде якийсь дуже-дуже швидкий ріст там на якихось новинах чи ще чогось, не треба купувати. Якщо ви думаєте, ось всі зайшли, а я не зайшов, зайду зараз, коли воно вже відросло, але буду сподіватися про те, що воно буде зростати і далі. В цьому випадку ви можете виграти. Ви можете купити і потім ціна піде далі, але можете і не купити. І в такому випадку ви не інвестор, ви спекулянт або хам'як, можете сказати. Тому що саме на таких людей і розраховані ось ці всі новини, на тому, щоб на ваших грошах бустити цю ціну далі в космос, скажімо так.
Лише купувати треба, коли йде ось ця проторговка і після корекції, коли немає ніяких різких рухів, коли ви підходите до інвестицій з тверезою головою. А якщо ви бігаєте такий, ось вже всі купили, там у того $1000 прибутку, у того 10, а у того мільйон прибутку, мені точно треба купити. Ось в такому випадку вас побриють одним з перших. Запам'ятайте це. Далі третє. Воно сходиться з другим, з DCA, але цим правилом майже ніхто не користується, і мене просто це вводить в шок. Як можна це не робити? Третє правило – це відкладати мінімум 10% від своїх прибутків. Про це вам говорять в кожному, мабуть, відео про фінансову освіту, там, про якусь мотивацію чи ще про щось. Але чомусь люди цього не роблять. Ну, чому це також зрозуміло? Тому що люди хочуть халяви, вони хочуть вкласти $10 в якусь монету нікому невідому і отримати тисячі доларів. Але так капітал не формулюється. Капітал формується тим чином, що ви щомісяця, щотижня відкладаєте та інвестуєте якісь конкретні гроші. Наприклад, у вас зарплата там $500 і відкладаєте ви хоча б $50 і інвестуєте їх. Ось у вас є, давайте для більш-менш ровного такого рахунку візьмемо $100. Наприклад, ви можете інвестувати $100. Ви можете розділити ці $100 на різні частини, наприклад, 30 вкладувати в фондовий ринок. Я рекомендую скористатися Freedom Finance, посилання є в описі, можете зареєструватися. Далі 30% в криптовалюти, наприклад, якщо ви ризиковий хлопець, да? І 30% ви можете відкладати просто в кеш, в долари. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб на момент кризи нової, коли все знов впало, у вас були долари і ви могли або усереднити свої позиції, з яких ви не встигли вийти, або навпаки набирати нові позиції для того, щоб потім у вас була дуже-дуже солодка ціна. Запам'ятайте також те, що у вас завжди, завжди повинні бути долари, на які ви зможете докупатися в тому випадку, якщо ціна дуже сильно буде падати. Не для того, щоб спасти свою позицію на ф'ючерсах, як роблять дуже недалекі люди, да, ті, хто заходять там з 10-ми, 20-ми, 50-ми плечима і втрачають свої гроші. Ні. Коли різко все падає, ви можете добрати, тому що ви вірите в цей актив, ви розумієте, що цей актив буде зростати далі, і це солодка ціна саме для вас, і вам необхідно її викупати. Якщо у вас грошей не буде, ви просто просидите в просадці І не отримати більшого профіту, ніж могли би отримати, якби у вас ці гроші були. Тому також правило: тримайте завжди кеш. І ось ви інвестуйте там 30 в крипту, 30 в фондовий ринок і 30 собі в кеш. Це буде ваша подушка безпеки, а також той капітал, на який ви зможете інвестувати в тому випадку, якщо ринок піде в зворотньому напрямку. І четверте. Купувати на очікуваннях, продавати на новинах. Зараз ви можете подивитися на графік, чому зростає біткоін і взагалі всі інші криптовалюти. Тому що всі чекають ось-ось-ось прийняття ETF. Ось-ось, ось повинні прийняти. І на цих очікуваннях всі чекають, воно все зростає. Як тільки його приймуть, ось можете скріншотити це, як тільки його приймуть, скоріше за все ціна навпаки впаде. Вона не буде зростати далі, вона навпаки впаде. Чому? Тому що зараз всі ось на таких емоціях, всі думають, ось-ось-ось, мені треба встигнути, вони куповують, вони цікавляться цим. Як тільки це все станеться, вони всі подумають, все, купили, тримаємось, будемо летіти і більше ніхто не купує, тому що всі вже купили. А вже потім, далі, коли будуть вкладати гроші фондів, якихось інших проєктів, тоді вже буде рост. Але не тільки сразу після новини. Якщо сьогодні кажуть, що ETF прийняли, скоріше за все, якийсь рост буде, але потім буде падіння. Давайте це перевіримо. Я сподіваюся, що це відео вийде раніше, ніж його приймуть, і ми зможемо з вами якось в коментарях цю тему обсудити. Ну а тепер я пропоную вам перейти до мого портфеля і подивитися, що взагалі у нас тут відбувається з біткоїном. Це мій портфель біткоін по DCA, в якому я набираю позицію, і ви можете побачити, що остання моя позиція була куплена 26 грудня. На $300 я щомісяця набираю біткоїна. Десь було менше, десь було трошки більше, особливо якщо ми подивимось в самому низу, коли я почав вести цей, можна сказати, портфель. 29 листопада та 22 грудня були перші мої покупки ще 22 року. Я брав спочатку на $500, потім на $300. І ось тут, якщо ви подивитесь, найперша покупка у мене була по 16 400. Про це є відео на каналі, до речі, можете подивитися, коли я всім казав, купуйте біткоін зараз. Якщо буде падати, будете добирати. Але все ж таки це шанс купити його зараз. Ось я його купував, і вже далі у мене, бачиш, 16 700 ціни були, і далі він вже почав відростати, 20 700, і вже не було у мене такої можливості купити так дешево, як саму першу покупку в цей портфель. І часом на зараз, на сьогодні, а зараз у нас початок січня 2024 року, Як ви бачите, прибуток цього портфеля 91. До речі, як ви бачили, щойно написали повідомлення, це в моїй сигнальній групі про те, що наша угода ще одна за сьогодні закрилася. Тому всі, хто приймає участь в VIP-групі, я ще раз вітаю. Бачите, як воно в прямому ефірі було. Ну, прикольно. І так, цей портфель займає зараз плюс 91% прибутку. Плюс 91, і він набирає позицію по DCA. Тобто я не купив одного разу і тримав, а я постійно добираю, добираю, добираю. Тому що ця ціна середня, вона постійно рухається вгору, тому що біткоін зараз зростає. І ви можете бачити, що середня ціна часом на зараз 24 260. Я казав, ви можете знайти відео, одні з перших на цьому каналі, про те, що коли все впало, що у мене план на криптозиму набирати цю позицію, набирати біткоін, набирати ефір та набирати інші монети. Була стратегія ще майнити, але з майнінгом поки що завершено. І як ви бачите, що середня дуже класна, позиції набираються, плюс 90% показує портфель, і я вважаю це дуже-дуже чудовим результатом. Тому стратегія DCA буде працювати і далі. Ви можете слідкувати за тим, як я буду набирати свої позиції далі на цьому каналі. На цьому каналі також буду показувати вам, що робиться з портфелем по ефір, а також з портфелем по моїм цінним паперам. Якщо вам цікаво долучатися до моєї VIP-групи, там я показую в режимі онлайн всі свої угоди, про які не можу розповідати, наприклад, в відкритому доступі. Я розповідаю там, що я купую на фондовому ринку, що я купую на ринку криптовалют. У нас є сигнальна ф'ючерсна група. Статистику я також публікую кожного місяця. Можете зайти, подивитися всі мої угоди на ф'ючерсах. Так само заходьте, дивіться, буде ще статистика групи по на споті торгівля. Це для тих, хто переймається і не хоче брати на себе ризики на ф'ючерсах. Я з січня почав ще робити таку табличку. Тому найближчим часом ви також побачите статистику і на споті. Коротше, якщо цікава VIP-група, ось вам QR-код, можете його відсканувати та долучатися через бота. Або напишіть моєму адміну в Telegram, посилання є в описі до цього відео, і він вас повністю проконсультує. Зараз, часом на зараз, доступ коштує $200, але доступ у вас буде назавжди. Не на місяць, не на рік, а назавжди до всіх наших проєктів, починаючи від P2P, закінчуючи трейдингом і криптовалюти, і фондовий ринок. Доступ назавжди. Якщо скажете адміну в техпідтримку промокод «Січень», він зробить вам знижку. Тому користайтеся, ця пропозиція обмежена. На сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд. Набирайте далі свої позиції і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!